На календарі 11 липня, понеділок, про головні події цього дня вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Негода наробила шкоди на Львівщині. Досі залишаються знеструмленими 15 населених пунктів. Найбільше сильні грози завдали шкоди Турківському, Сокальському, Старосамбірському, Перемишлянському та Мостиському районам. Для відновлення роботи електромереж залучили 40 одиниць техніки. Тим часом синоптики й надалі прогнозують грози та складні погодні умови. Тому поводити себе під час грози слід дуже обережно, а краще перечекати негоду вдома. Чи не найочікуваніший візит для Стрия? Вчора святкове богослужіння очолив глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. З такої нагоди взяли участь у відпусті та урочистій літургії загалом більше 10 тисяч людей. Верховний архієпископ подякував своїм землякам за теплу зустріч та обіцяв невдовзі повернутися. За перебуванням блаженнішого владики у Стрию стежили й наші кореспонденти. Їм слово.
Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук відвідав своє рідне місто. У Стрию в неділю Блаженніший очолив святкове богослужіння у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у рамках відпусту до Ліської чудотворної ікони Матері Божої. Зустріли поважного гостя із хлібом та сіллю. Вітальне слово промовив владика Тарасенків.
Сьогодні Stryi і вся Стрийська єпархія вітає вас, главу і отця Української греко-католицької церкви. І складає перед вами свою пошану, свою смиренність і свою велику-велику любов. І прошу вас прийняти від нас оцей маленький знак нашої любові і нашої вдячності Богові за вас.
У проповіді Блаженніший Святослав насамперед привітав присутніх та висловив велику радість свого перебування в Стрию, а особливо у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, де він зростав та служив свої перші літургії як священик та єпископ. Згадуючи про Ліську чудотворну ікону Божої Матері, предстоятель УГКЦ наголосив, що Пресвята Богородиця є також дороговказом, який веде вірних до Христа.
Дорогі стрияни, дорога українська молодь, слава Ісусу Христу! Сьогодні, направду, для мене є дуже особливий і урочистий момент, який наповняє мене таким благоговійним трепетом. Коли нарешті зміг приїхати, щоб поклонитися рідній землі, рідному місту, увійти в цей храм, в якому я виростав, в якому я служив свої перші літургії як священник.
в якому я служив свою першу архієрейську літургію як єпископ. Це нагода побачити всіх вас, тих, можливо, які найбільше мене знають серед усього нашого українського народу. Побачити моїх приятелів серед нашого стрийського духовенства.
На святкове дійство, незважаючи на спеку, прийшло декілька тисяч вірян не тільки зі Стрия, а й околиці. За тим, що відбувалося в церкві, прочани, які стояли на дворі, мали можливість спостерігати завдяки великому екрану, який був встановлений біля храму. Трансляцію дійства забезпечила телерадіокомпанія «Лан».
Я хотів би сьогодні особливо подякувати Зиновію Євстаховичу Карпінському за сприяння у проведення відпусту до Ліської чудотворної ікони Богородиці. Цей чудовий екран, трансляція ТРК «Лан», котра відбувалася у нашому храмі, забезпечила добрі умови до відпусту, де багато вірних могли бачити, адже не всі могли попасти до храму катедрального.
Протягом двох днів учасники відпусту молилися перед чудотворною іконою та просили заступництва у Пресвятої Богородиці. За попередніми підрахунками, в цьогорічному відпусті взяло участь близько 16 тисяч прочан. По закінченню літургії блаженніший Святослав Шевчук подарував для чудотворної ікони Пресвятої Богородиці свою першу панагію, дякуючи Матері Божої за дар свого служіння Боговій церкві. Після цього архієпископ разом з іншими священниками та стрийським єпархом Тарасом Сеньківим здійснили обхід навколо церкви та окропили прочан. Після святкової відправи глава УГКЦ разом з іншими учасниками святої літургії попрямували у село Баня Лисовицька в санаторій «Київ Плюс». Тут блаженніший Святослав Шевчук зустрівся із дітьми, які прибули із Чорнобильської зони оздоровитися. Поважних гостей місцеві жителі зустріли концертом.
Вам, любові людської обранцю, як зорі, що освічує світ, блаженнішому владиці Святославу світити і служити многая, многая літ. Щастя, здоров'я і пісень багато, многая, многая літ прийміть від нас.
Глава УГКЦ прочитав молитву за всіх дітей та подякував за теплу зустріч.
До наступної зустрічі!
І до інших подій випуску. Заборгованість із зарплати на Львівщині 58 мільйонів гривень. Про це сьогодні на сесії Львівської облради повідомив начальник головного управління праці та соціального захисту населення Львівської ОДА Василь Мартиняк. З цієї суми більш як 33 мільйони гривень заборгованість економічно активних підприємств, 16 мільйонів гривень борги підприємств-банкрутів і майже 9 мільйонів борги економічно неактивних підприємств. В цілому по області борги заробітної плати мають 270 підприємств. Серед найбільших боржників є і Стрийський комбінат хлібопродуктів. Із 4 тисяч матерів-героїнь на Львівщині лише 200 отримали грошову винагороду. Відповідно до трьох указів президента України, підписаних у 2011 році, майже 4 тисячам багатодітних матерів Львівщини присвоєне звання «Мати-героїня». Однак на сьогодні лише 200 жінок отримали винагороду, яка передбачена законодавством. Про це повідомила депутат Львівської облради Ганна Костюк. За її словами, жінки не можуть отримати одноразової винагороди через те, що в області відсутні бланки посвідчень. Костюк звернулася із депутатським запитом до прем'єр-міністра України Миколи Азарова із вимогою негайної видачі посвідчень для виплати одноразової винагороди жінкам, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». І на цьому я ставлю крапку, прощаюся з вами до завтра. Побачимось традиційно у цій порі. Бажаю гарного настрою та гарної погоди. Побачимось.
Життя любить того, хто за нього бореться. У спорті ж боротьба не припиняється. Тож про тих, кого любить життя, з уст вашого покірного слуги в студії Олег Филик. Вітаю. На Олімпіаді 2012 заборонили шприци та голки. Міжнародний олімпійський комітет заборонив учасникам Олімпійських ігор в Лондоні зберігати голки, шприци та інше медичне обладнання, яке може застосовуватись для вживання допінгу. Зберігати таке обладнання без спеціального медичного дозволу заборонили в житлових приміщеннях, роздягальнях та місцях змагань і тренувань. Таку заборону раніше вже ввели міжнародні федерації велоспорту, веслування та гімнастики, а МОК розповсюдив його на всі види спорту. Українець став найкращим футболістом в Росії. Російська газета «Спорт-Експрес» опублікувала результати чергового референдуму «Зірка» для визначення найкращого футболіста місяця на території країн СНД і Балтії. Переможцем за підсумками червня став нападник московського «Динамо» і збірної України Андрій Воронін, який набрав 67 балів. Другу позицію зайняв російський форвард лондонського «Тоттенхема» Роман Павлюченко, а замкнув трійку лідерів голкіпер московського ЦСКА і збірної Росії Ігор Акінфєєв.
Фатальний кетч. На бейсбольному матчі у США трапилася трагедія. Вболівальник при спробі впіймати м'яч впав із 7-метрової висоти на очах свого сина. Він помер по дорозі в найближчий госпіталь. Трагедія сталася в американському місті Арлінгтон під час гри місцевої команди Техас Рейнджерс з Окленд Атлетікс. По дорозі до автомобіля швидкої чоловік ще був у свідомості і попросив дбати про його сина, з яким він прийшов на стадіон. Слід зазначити, що у цьому сезоні це вже другий подібний випадок. У травні на цій арені за таких же обставин загинув 27-річний вболівальник. А от Ахметов жорстоко розкритикував «Динамо» за образливі жести. Президент донецького «Шахтаря» Рінат Ахметов виразив незадоволення жестами нападника «Динамо» Артема Мілевського під час матчу за Суперкубок. Про це бос «Шахтаря» розповів на відкритому тренуванні гірників, що відбулося на клубній базі 8 липня. Єдине, що мені дуже сильно не сподобалося, коли нам забили гол, деякі представники «Динамо» показали щось таке дуже погане на адресу наших уболівальників. Це їхня культура і це не прикрашає український футбол. І нам показували кудись вниз. Для початку самі підніміться вгору. «Шахтар» був, є і буде завжди на горі. І буде своєю грою показувати, чого він вартий, сказав Ахметов. Роберто Карлос пробачив бананового стрілка. Бразильський футболіст махачкалінського Анджі Роберто Карлос пробачив людину, яка кинула у нього банан під час матчу чемпіонату Росії з самарським клубом «Крилья Совєтов». Роберто Карлос заявив, що він не бажає цій людині зла і не розуміє, навіщо той чоловік кинув у нього банан. Можливо, у людини проблеми у житті, і йому потрібна допомога. Сподіваюся, він виправиться і у нього все буде добре, сказав Роберто Карлос, додавши, що расові забобони не повинні існувати ні в одній країні світу. Нагадаю, вболівальника, який кинув банан, досі не знайшли. І на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Для вас працював Олег Филик. У кожному з нас є сонце, тільки дайте йому світити. До завтра.
На завтра синоптики обіцяють мінливу хмарність, температура повітря досягне позначки 25 градусів тепла в день, вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 730 міліметрів ртутного стовпчика.